Привет, я в Ютубе!
В смысле я? Я взагалі нічого не робив. Добідень, добідень. <laughs> Ось такі появилися нові квіточки, орхідеї. Така корзина. Так, а це всіма знайомий Дімон.
Калинчук Зоя, добрий вечір! Я вас вітаю! Я в Ютубі, бабушка!
А це, коротше, сидять, як це так культурно сказати?
Цветочки.
Цвіточки. Це цвіточки, господи, цвіточки. Такі цвіточки, як я бутончик.
Ты бурьян.
Бебрики. Бебрики.
Бебрики?
Бебрики.
А що таке бебрики?
Бебрики? Да.
В смысле?
Бебрики.
Бебрики?
Я сегодня не буду звездой твоего канала, пожалуйста.
Да, а що такое? Кстати, да, Ані щось не було дуже давно. Добрий вечір. <laughs> Попроще, да.
Попроще.
По композициям. По композициям.
А то мы сидели, где мы в Карпатах были?
В Карпатах были. Получается.
Слушали сердючку и это.
Просто сейчас по композициям.
Я говорю, чего? Это музыка папа.
По композициям.
Пальцы так сделали.
По композициям.